Привіт! У цьому відео я покажу, як зареєструватися в партнерській програмі Amazon та налаштувати все для партнерства. Як бачимо, я вже зареєстрований і трохи заробив. Це небагато, але ви теж можете легко зареєструватися. Просто загугліть Amazon PartnerNet, і ви одразу знайдете цей сайт. Натисніть на нього, потім на «Зареєструватися», виконайте кроки, і ви будете зареєстровані. Але є кілька речей, про які я зараз розповім. А саме, які взагалі є вимоги. Якщо пошукати, знайдете багато пунктів, на які треба звернути увагу. Якщо хочете бути впевненим, прочитайте їх усі. Наприклад, не варто ділитися своїм посиланням з друзями. Якщо не дотримуватися цих правил, вас можуть виключити з програми. Щодо охоплення, якщо ви ютубер чи маєте групу у Facebook, вам потрібно мінімум п'ятсот підписників. З цього моменту я б спробував подати заявку. Якщо вас не приймуть одразу, не хвилюйтеся. Ви можете подати заявку знову через деякий час. Здається, я почав після п'ятисот підписників і мене прийняли. Але краще швидко перевірити це самостійно. Не знаю, скільки потрібно читачів, якщо у вас блог. Цікаво також, скільки я отримую за товар. Це залежить від категорії. Ось таблиця. Краще поставте відео на паузу і подивіться уважно. Там ви побачите відсоток комісії залежно від категорії товару. При цьому розрізняють прямі та непрямі кваліфіковані продажі. Непрямі, коли хтось за вашим посиланням купує інший товар на Amazon, ви все одно отримуєте один відсоток замість шість відсотків. Важливо знати, коли саме ви отримаєте гроші. Виплата не миттєва, доведеться чекати шістдесят днів, що досить довго. Спочатку у вас є випробувальний термін. Подавши заявку, треба продати кілька товарів за посиланнями без оплати, щоб показати, що все працює. Можливо, три-п'ять продажів, потім вас схвалять. Якщо за шість місяців не буде жодного продажу, вас можуть відхилити і доведеться подаватися знову. Але це не проблема. Отже, почнімо реєстрацію. Для цього просто заходимо на сайт PartnerNet і тиснемо «Зареєструватися». Можна підключити звичайний Amazon аккаунт або створити новий. Потім вас перенаправлять сюди, де треба буде ввести свої дані. Ви, мабуть, впораєтесь самі, але давайте коротко пройдемося. Тут введіть ім'я, адресу, телефон і вкажіть, чи платите податки в США. Тоді тиснемо далі. Звісно, завжди вводьте правдиві дані, а не як я зараз. Я не проходжу повну реєстрацію, бо вже маю аккаунт. Важливо вказати ю ар ел вашого сайту. Якщо маєте YouTube канал, просто ставте посилання на його головну сторінку, додайте його сюди. Отже, у моєму випадку цей канал Ctrl плюс C та Ctrl плюс V. Те саме можна зробити з додатками. Тоді тиснемо «Додати», вставляємо сюди і натискаємо «Далі». Далі цікаво, який ваш ай ді партнера. Вводите будь-яке ім'я.
Потім опишіть свій сайт, теми та додайте короткий опис. Оберіть категорії, вкажіть, як дізналися про нас. Байдуже пошук в інтернеті, введіть код і бачимо, що все спрацювало. Потрібно три продажі, перевірять дані і приймуть нас. Тож спочатку треба їх отримати. Або вже введіть дані виплат та податкову інформацію. Тисніть зараз і пізніше, і готово. Тепер маєте аккаунт Amazon Affiliate для створення посилань. Я вже зробив урок про створення посилань. Це дуже просто та інтуїтивно зрозуміло. Знайдете його тут, буду радий лайку, якщо відео допомогло. Бувайте!